Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні габаритні ліхтарі. Вони у нас є в жовтому, білому і червоному кольорі. Вони виробництва Туреччина. Працюють від 12 і від 24 вольт. Ось так класно вони світять. У них ось таке кріплення. Ось так. Вони повністю герметичні, не бояться вологи. Їх розміри: ширина 155 мм, висота 37 мм, товщина 18 і монтажна відстань отворів 140 мм. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.